Привіт! Мене звати Марія Краснощок. Мені 19 років, і я навчаюсь у Карпенко Карого в майстерні Дмитра Михайловича Богомазова. Зараз, в цей період, мені б дуже хотілося зіграти щось про кохання до когось. Бо в мені зараз дуже багато цього почуття, і мені б дуже хотілося його передати хоча б через гру і камеру. Мені подобається грати негативні ролі, бо коли граю негативні ролі, я ніби випускаю якогось свого такого внутрішнього демона, чого б не зробила в реальному житті. Я професійно співаю і пишу свої власні пісні під псевдонімом RUDA. Я пластична, я займалась сучасною хореографією, бально-спортивними танцями і цілий рік займалась черлідингом. <laughs> У мене є базові навички в акробатиці, а також мене дуже захоплює фехтування, і я також маю у ньому навички. Останнім часом займаюся спортом і практикую йогу. Я володію англійською мовою на достатньо хорошому рівні, а також зовсім трошки знаю німецьку, але готова її підтягнути, бо вона мені дуже сильно з дитинства подобається. Я граю на фортепіано. Дуже б хотіла б зараз присвятити багато часу роботі, тому я дуже сильно чекаю на співпрацю.